Я простий хлопець, живу один. Закінчив інститут кілька років тому. Працюю. Заробіток хороший, тому можу дозволити собі подорож країною. Якось від нудьги зайшов в одну гру і там познайомився з однією жінкою. Ми дуже довго спілкувалися через мережу. Якоїсь миті я захотів зустрітися. Вона сказала, що вона одружена, та й далеко я. Але людина мені так сподобалася, що, дочекавшись відпустки, я приїхав до її міста і винайняв квартиру. Коли я запросив її погуляти, сказати, що вона була шокована, це нічого не сказати. Але вона погодилася зустрітись. Мені було класно проводити з нею час, а вона була дуже щасливою. Я того дня вирішив влаштувати просто побачення. Купив їй квіти, ми пішли в кіно, а потім пройшлися парком, посиділи в ресторані, поївши піцу. Я чудово розумів, що вона заміжня, але мені було так добре з нею, що не хотілося відпускати. Вона сама не хотіла йти, сказавши, що в неї давно не було таких приємних емоцій. Мені вона подобалася не просто як друг, мені дуже хотілося її поцілувати. І наприкінці вечора я поцілував її. Це був найсолодший поцілунок у моєму житті. Після цього ми почали часто спілкуватись. Вона мені розповідала про себе, а я про себе. А через 2 тижні ми зустрілися вже восьме і пішли до мене додому. Потім зрозуміла, що трапилося. Задоволення отримали обоє. Мені не хотілося її відпускати. Потім ми зустрічалися довго. Мене з першого разу почала мучити совість. Так, було добре, але ж у неї є чоловік, і вони прожили 12 років разом. Ми про це поговорили. Вона сказала, що її все влаштовує, і що я не повинен про це хвилюватися. Через якийсь час ми все ж таки перестали зустрічатися. Поговорили і вирішили, що все це лише пристрасть і не більше. Хоча ми не тільки цим займалися, ми часто ходили на побачення і було добре разом. Минув рік, почуваюся жахливо. Я мало не зруйнував чужу сім'ю просто тому, що мені було приємно відчувати, що я бажаний. Це почуття сп'янило мене, і мені соромно, що я так вчинив. Я написав їй і вибачився. Вона, в свою чергу, дуже вибачалася переді мною. Не розумію, чому, адже винуватцем ситуації був я. Заборонений плід солодкий, але він отруює душу і потім шкодить. Я відчув це на собі, почуваюся чудовиськом. Напишіть у коментарях, хто став винуватцем у цій ситуації.